Поїли морозива і кашляємо. Дивовижна країна Кабо-Верде. Дивовижно чиста, безпечна. І подивіться, який кущ. Подивіться просто, який гарний кущ. Це не так, як в Європі, просто посадив і росте. Тут дощів нема, тут треба догляд за ним. Але країна витрачає на це кошти. Тут життя немов свято. От навіть в мене вухо заболіло. Сильно-сильно боліло. Ви знаєте, що в мене слабке здоров'я, я про це казала, я постійно хворію. Але я пішла навіть до лікаря і по такому місту, як на свято йдеш. Навіть в поліклініку. Який гарний кущ. Який гарний будинок. Тут от Фрагата, торговий центр. М- Маркет, маркет. Надбудовують зверху, ще буде поверх. Фрагата Чандлікрінь. І такі красиві будиночки. І такий красивий кущ. І тут ще якась рослина росте. Така красива, подивіться, яка класна. Такі от м'ячики, наче шамбала. Ага, дійсно на шамбалу схоже. Бачите? І такі квітусіньки ростуть. Л- л- В цього, до речі, листочки цікаві такі. А цей взагалі класньовий. І такі от будинки, дерева. Тут дитячий садок. Тут якісь дитячі блядки. <laughs> Я кажу, дитячі блядки. Якесь свято дитяче. Які там балкончики прикольні. Чиста, красива, безпечна країна. Кабо-Верде. Це ось моя мама. Її звати Люба. Які м'ячики. А, які м'ячики красиві. А, овочі, фрукти повезли. Дивіться, яка краса. І там будиночки такі красиві. Ми купили води, я візьму воду, ми туди повеземо, підемо, а потім я даси мені сумку, я піду додому. Я почекаю тебе, а ти ще одну воду купиш. Пройдемось. Бачите, яка краса.
Може, проведеш мене, а сама потім сходиш, я на вулиці почекаю. Потім тут чуть-чуть вернешся. Зелено. Ой, тільки мене щось підсвітка. Ой, хоч би не впав телефон. Бачите? У мене просто зайняті руки. О, отак краще. Зайняті руки, того я не можу адекватно. Подивіться, яка краса, друзі. Які будинки. Які гарні будинки. Деякі тільки будуються, а деякі вже побудовані. Які красиві. Ворота такі тут. Я до чого говорю, я завжди роблю приклад, що кожна людина має так жити. В красі, без страху, без дискримінації, маючи можливість вести бізнес, маючи можливість розвиватись і розвивати свою країну. Не так, як в Україні було. Самі красиві ділянки мільйонерів, у мільйонерів по вісімсот квартир. Ні, демократія і справедливість така, вона має такий вигляд. При тому, що це не Європа, це не Америка, це Африка. Бачите, яка архітектура, яка культура. Один раз на, ша... на лапу дав, другий раз, десятий раз, сотий. І все йде шкереберть. Без цивілізації, без справедливості, без розвитку. Ми живемо чесно. І жили завжди так, і в Україні. Вернешся чи ні? Чи давай, давай мені на руку. Давай.
Може, воно поставиш на...
Потримай, я піду туди, я почекаю тебе там. Давай мені, подержи. Зніми з цього, я візьму. Потримай телефона. Покажи, як ти мене нагрузила. Покажи, як ти мене нагрузила. Покажи ж, дивись.
Ой, прямо на груж.
Покажи ж, ти ж не показуєш. Ну, железно.
Чого не показує?
У мене в сумці дещо. І тут, і, і на плечі, і взагалі я така, видно мене чи ні? Чи ти просто <laughs> все взагалі я.
Видно.
Бачите, яка сумка в мене. Вона дуже зручна, що її на плече можна повісити. І отак от я, так от я ходжу. Все, я почекаю тебе. Ой. Почекаю тебе на біля цього. Я біля дому почекаю. Бачите, як, який цей будинок красивий. А там всередині кукурузяна плантація прямо в місті. Тут дуже чисто. Хоча вітер сильний, часто розганяє, розганяє сміття. Дуже розганяє. Але його завжди, бачите, целофанку. Целофанку принесло. Бачите, як тут. Чесно і справедливо робити бізнес. Ніхто не, не бере на лапу. Народ контролює владу. Якби якийсь би урод би назвав би країну проституткою, його б урили просто б. Не те, що ніколи б не вибрали, але президентом. А урили б. Бачите, як? Як тут маршрутки ходять. Одна за одною. Рівень життя майже як в Америці. Ну майже, не так, а майже. Це все справа в тому, якби і Україна могла жити. Якби люди змінювались. Якби люди роками не думали, що їм треба, Україна чи Раша, чи Малоросія. Якби не ображали людей, мільйони людей з України втекло. І я втекла. Тепер я живу тут, плачу тут податки. Розвиваю цю країну. А могла б жити в Україні. А скільки людей взагалі спеціалістів, видатних людей, які не, не витримали того режиму хохляцького. Це сумно. Бачите, гора.
І самі красиві місця не олігархи мають, не просто справедливість, як в Європі, як в Америці, як в інших країнах цивілізованих. Не так, як в Гватемалі або у Бразилії, яка з Рашою васькається. Давайте подивимося гору. Яка тут гора. Вся і Україна так може жити гарно. Тим більше в Україні скільки ресурсів. Тут навіть воду доводиться опрісняти. Але бачите, яка зато гора красива. До неї не закритий доступ. Будь-хто може жити. Я дуже щаслива в Кабо-Верде. Незважаючи на всі проблеми, на, на всю, все моє важке життя. Я дуже-дуже щаслива. І моя мама щаслива. Хоча вона мало що знала про цю країну. Вона не пов'язана так близько з нею, як я. Але їй тут комфортно, її ніхто не ображає, її ніхто не б'є, ніхто не принижує. Це тільки в Україні, якщо кабовердієць приїде в Україну. Ай, негр їбаний, пішов ти нахуй, не православний, ми православні, русські, білоруські. Розумієте? А тут до моєї мами нормально відносяться, добре відносяться. Ця штука була вандалізована. Тут, як будинок побудований перші три роки, цю штуку не продали, ну, комерційні приміщення. І залізли, їх вандалізували, і вже скільки вони стоять. Але досить такий незвичний вигляд, там графіті різні. Бачите. <laughs> Якісь чортики. Я от поставила сумку, знімаю собі відео. Вже метрів п'ятдесят відійшла від під'їзду. Я не боюсь, що хтось покраде. Собаки є. А оцю собаку я знімаю. Ця собака вже її годувала. Та дівчинка. Нема. Нема нічого сьогодні, немає. Немає, моя хороша, вона трохи боязлива. А я тільки що кров. Собака може вкрасти їжу. Іди, іди звідти. Бачите, наш будинок. Ой, який це скусючок собака. Красивий. Дивіться, який красивий. Це дівчинка теж. Це теж дівчинка.
Це дівчата все. Ось я, друзяшки. Вітряна. Вітряна. Я. Вітряна повітряна. Така от. Ха-ха. Видно мене чи ні?
У мене оказується двоє ключів.
А моїй мамі треба пофарбуватись. Не, в цьому, в цьому магазині вже два тижні не було фарби. В другий треба піти, мені як не. Не чекають. Не чекають.
Надо тут брати дешевшу воду.
Та вона на якихось двадцять і шкуду дешевше.
А скільки?
На двадцять і шкуду.
Ну, двадцять і шкуду.
Тут же все за ішкуду.
На кожній бутилці по двадцять.
Все за ішкуду іде.
Ти нажала?
Угу. Мабуть, на тринадцятому ж. Важка. Важка. Дуже важка. Не треба. Зараз же закриється. Фух. Привітос, друзяшки. Як у вас справи? Няшна Жоана і няшний Жоанин канал. Ска... Правда? Привітос, друзяшки. Хух, находились так, що капець, дуже находились, дуже прямо втомились, купили всього. Ми намагаємось не виходити кожен день за продуктами, а купити раз нам на, на тиждень. <laughs>
Виходь.
Такі от справи. Наш райончик, наш Чандлікрінь, наша краса, наша любов, наше добро, наш дім. Наша батьківщина Кабо-Верде, наш рідний край. Ми от з мамою сьогодні говорили, навіть погані люди, які, яких ми тут зустрічали, не такі погані вже. Не, не було таких якихось сварок у нас, істерик, як в Україні. Чому люди в Україні не можуть бути добрішими? Чому?
Всякі люди в Україні.
Ну, ну чому такі більшість таких людей? От чому?
І всякі, всякі є здорові.
Ну, не, не такі ж, як тут. Люди зляться, кричать, всі православні. Ой, ой. Такі от справи.
Такі от справи. Люди, будьте добрішими, щоб до вас були. Ми ж самі будуємо наше майбутнє. Будьте добрішими, будьте спокійнішими, будьте толерантнішими, будьте активнішими. Дівчинка щось поголена. Мабуть, бідна чимось хворіє, та дівчинка. Такі от справи. Такі от справи.